Добрий день, любі друзі! Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Продовжуємо обговорювати навісне обладнання для тракторів та випробувати його в польових умовах. І сьогодні я пропоную до вашої уваги огляд роторної ґрунтофрези еф ен один і чотири. Нагадую, що минулого разу ми орали плугом пе ен триста двадцять п'ять у. Якщо ви пропустили це відео, то рекомендую його неодмінно переглянути. Посилання на нього в коментарях. Відразу зауважу, що твердження деяких землеробів, ніби ґрунтофреза може повністю замінити собою все обладнання по підготовці ґрунту, це перебільшення. Для тієї ж глибокої оранки хороший плуг поки що замінити нічим. Але ґрунтофреза дійсно неперевершена для весняної фінішної, тобто передпосівної обробки ґрунту за один робочий прохід, без попередньої оранки і боронування. Ґрунт після проходу ґрунтофрезою залишається м'який, пухнастий, рівномірно подрібнений на всю глибину прохода, з ідеально рівною поверхнею. Якщо в ґрунті були рослинні залишки, сходи бур'янів або перед тим була розкидана якась органіка, фреза їх теж перемеле повністю і змішає з землею. Так що після ґрунтофрези можна відразу пускати сівалку або саджалку. Давайте перейдемо від слів до справи. В асортименті Д Т З є майже півтора десятка моделей ґрунтофрез, але ми вибрали саме еф ен один і чотири як оптимальну для тракторів Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс, який у нас сьогодні буде виступати в ролі носія. Бо двадцять чотири сильних тракторів інших марок я б все ж таки радив трохи меншу модель еф ен один двадцять п'ять. Це тому, що робочий об'єм двигуна у Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів, тобто на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у інших тракторів тієї ж потужності. Тиск упорскування палива теж збільшений, отже і загальна енергетична ефективність Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс відчутно вища. До речі, ви можете самі в цьому переконатися, подивившись ролики про змагання Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс з іншими тракторами і про випробування вантажності його навісної системи. Посилання внизу в коментарях. Отже, наша ґрунтофреза еф ен один чотири має ширину захвата один і чотири десятих метра і може фрезерувати ґрунт на глибину до вісімнадцяти сантиметрів. Номінальна частота обертання ротора двісті двадцять сім обертів за хвилину. Вага в зборі близько двохсот двадцяти кілограмів.
Кріплення фрези стандартне, трьохточкове. Вушка мають кілька отворів для різних варіантів встановлення. Крутний момент на валу відбору потужності трактора на фрезу передається через карданний вал з шліцовими головками. Редуктор приводу фрези розташований по її центру, тому ротор складається ніби з двох половинок. Ножі шаблевидної форми розміщені на валу по спіралі для збільшення плавності роботи і зниження вібрації. Всього тут тридцять два ножі довжиною по двісті десять міліметрів. Кожен ніж закріплений окремо в спеціальному гнізді, тому його легко можна зняти для заточування або для заміни, не розбираючи при цьому всю фрезу. Редуктор, ротор з бічними опорами, триточковий вузол кріплення, верхня кришка і задній щиток з пружинними притисками – все це надійно змонтовано на міцній зварній рамі з труб прямокутного перетину. До речі, не забувайте, що у редуктор треба залити мастила. Краще трансмісійного, наприклад, ТАТ сімнадцять, ТАП п'ятнадцять або вісімдесят дабл ю дев'яносто. Мастило заливайте не до самої пробки, щоб був запас на його розширення при нагріванні. Ну і шарніри карданного валу теж не забувайте регулярно змащувати консистентною смазкою. Що ж, навісимо нашу фрезу на трактор і подивимося, як вона працює. Зверніть увагу, що у роботі ґрунтофреза повинна бути строго горизонтальна, тобто суворо паралельна задній осі трактора. Перекоси ні в якій площині не допускаються. Так, все готово. Поїхали! Ну, ось ви самі все й бачили. Дуже зручно, що на Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X є реверсна коробка з окремим важелем, розташованим біля керма. Просто одним рухом руки вибираєш напрямок вперед або назад. Якщо треба пройти туди-сюди кілька десятків проходів, такий реверс дуже помітно економить і час, і паливо, та й нерви теж. І на завершення сьогоднішнього огляду хочу дати декілька порад з експлуатації ґрунтофрези.
Перш за все, нова фреза повинна пройти обкатку одну-дві години, спочатку хвилин п'ятнадцять-двадцять без навантаження, потім на малому навантаженні. Далі, як я вже казав, стежте за наявністю мастила в редукторі і на рухомих парах поверхонь. Перед кожним початком роботи та після її завершення ретельно перевіряйте стан і надійність кріплення кожного ножа окремо. Бо ротор обертається досить швидко, і якщо ніж або його частина відлетить, це може накоїти чимало лиха. До того ж, якщо один або декілька ножів відсутні або відчутно погнуті, це викликає дисбаланс і сильну вібрацію, яка теж зовсім не корисна ані для фрези, ані для всього трактора. Отже, що ж отримуємо у підсумку? Ґрунтофреза еф ен один чотири є досить надійною та готовою до інтенсивної роботи. Якість обробки ґрунту на дуже високому рівні. Продуктивність теж цілком задовільна. Фреза проста в складанні, а її встановлення здійснюється досить швидко. До речі, якщо вас цікавлять ґрунтофрези інших розмірів або тракторне навісне обладнання інших типів, то, будь ласка, завітайте до нашого сайта Д Т З, де ви знайдете повний спектр навісного для тракторів, а також і для мотоблоків. Гадаю, що сьогоднішня моя розповідь була для вас корисна, а відео цікавим. А наша зустріч добігає кінця. Долучайтесь до обговорення, пишіть коментарі, ставте пальця вгору. З вами був Володимир Гур'єв. Наснаги та здоров'я. Бувайте!